Слотокінг. Королівський сезон починається.
Долучаємо е, військового аналітика Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і слава Україні.
Героям слава, добрий день.
Е, говорили тільки, ну, от як нагадував нашим глядачам, що далекобійність – це не триста-п'ятсот, як ми з вами говорили, а це триста-п'ятсот кілометрів ракети радіусу малої та середньої дальності, щоб коректно і правильно говорити. І от є певна інформація, хотілося б від вас почути. Ракети Scalp ей джі, як пишуть деякі видання, що а, мають дальність двісті дев'яносто кілометрів. Перед вами спілкувалася з пані Наталією Гуменюк, вона не спростувала, не підтвердила цю інформацію. Ну, а ми е, з вами люди такі, що можемо поговорити чисто гіпотетично і зрозуміти, е, які ж можливості відкриваються України от прямо зараз.
Наталя Гуменюк – людина, яка є офіційним представником нашої, наших Збройних сил, тому вона має е, притримуватись певних обмежень, які, ну, бо офіційна особа, вона, е, ну, є певна інформація, яку можна давати е, тільки тоді, коли це буде вже, ну, настане час для того, щоб можна було давати цю інформацію. Ви ж бачите, інколи, коли ми атакуємо певні об'єкти, то не одразу е, з'являється інформація про те, що це були саме наші атаки, а потім це вже підтверджується. Чому так відбувається? Ну, це можна багато чого припускати, але, ну, в цьому точно, що є якийсь певний, скажімо так, військовий політичний сенс, тому давайте не будемо засуджувати людей, офіційних наших представників, які трошечки...
Я, я абсолютно без претензій, можливо, там ви, глядачі, можете мене невірно зрозуміти. Ні, це просто інформаційна така довідка, що не отримав відповідь, і це факти, ми розуміємо, чому всі, всі розумні люди розуміють, чому так.
Так. Ну, давайте так, Наталя Гуменюк, вона дуже обережна, але дуже так, ну, дуже грамотна і фахово.
Влучно так.
Да, влучно розповідає, інколи такі в ній невеличкі штрихи, які викликають таке, ну, якщо не менше посмішку, вона так точно може сказати.
От ми хочемо за допомогою вашої аналітики домалювати.
Це, давайте, давайте повернемось до, до, до ракет. Да. Справа в тому, що ці ракети «Скальп» – це по великому рахунку французький варіант ракети «Шторм Шедом». Ми це можемо казати, це навіть є офіційна інформація, що вони випускаються в двох, ну, не в двох, в декількох варіантах. Перший варіант – це ті, щоб, щоб для передач, ну, для продажі назовні. Ці ракети, вони мають дальність, ну, до трьохсот кілометрів, так, скажімо так, бо дальність, ну, неможливо вирахувати дальність до одного кілометра, тому що все залежить, з якої висоти запустили, які погодні умови, ну, навіть дує ветер або зустрічний, або попутний. Ну, ми ж це розуміємо. Тобто ми кажемо приблизно дальність плюс-мінус там декілька п'ять-сім відсотків.
Ці, ці ракети, ви точно сказали, що ну нарешті, нарешті вже це почали всі говорити, казати, що є ракети, є міжнародна класифікація ракет, далекобійних, малої та середньої дальності, ну, по-різному класифікується міжнародна класифікація, певні правила. От ракети, які летять до п'ятисот кілометрів, вони вважаються ракетами малої та середньої дальності. Ця ракета теж вважається ракетою малої та середньої дальності, а от тут є але. Справа в тому, що ця ракета, яка виробляється для внутрішніх потреб Франції, тобто для Збройних сил Франції, вона має дальність більше, ніж триста кілометрів. І вони, от самі французи точно не кажуть, яка саме дальність, але вона складає щонайменше п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят до шестисот кілометрів. Це інформація така, ну, знаєте, коли кажуть, вона може подолати відстань більше, ніж п'ятсот кілометрів, то скільки це? сімсот, тисяча, десять тисяч, ну більше ж п'ятсот. Тому, ну, судячи з його тактики, її тактико-технічних характеристик, можна сказати, що це десь, ну, п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят до, до шестисот кілометрів. Це ракети, які, які використовуються безпосередньо сама Франція, ну, і вона їх може, ну, будь, якщо якісь бойові дії, вона може іми користуватися. І тут цікаво, не зовсім зрозуміло, це регламентується клас ракети чи дальність польоту ракети, яку французи можуть передавати іншим країнам і можуть використовувати самостійно, от саме передача іншим країнам чи продаж там на ринку озброєння, воно це внутрішнє розпорядження, ну, наприклад, Міністерства оборони чи якийсь закон у Франції, от я цього не знаю, який забороняє продавати ракети більше дальності, ніж ті, що продаються на експорт. Якщо це просто, ну, така, знаєте, десь внутрішнє розпорядження чи внутрішнє рішення безпосередньо Міністерства оборони Франції, то це не є закон, тобто вони можуть на свій розсуд продавати або передавати іншим країнам ракети, ну, з збільшеною дальністю, скажімо так. Чи передали вони нам такі ракети, які можуть літати на відстань більше п'ятисот кілометрів, чи вони передали нам ті, які вони продають офіційно з відстані двісті п'ятдесят кілометрів, це невідомо. І Наталя Гуменюк, вона дуже м'яко обійшла відповідь на це питання. Ну, ви знаєте, може вона сама не в курсі, може це є от те, що зветься військовою таємницею. Тому, ну, давайте, ну, а ми люди, які можемо припускати, тому ми не є офіційними особами, і е, тому можна е, припустити з нашим бажанням великим, що ці ракети дійсно більше, літають більше, ніж п'ятсот кілометрів, і тоді ми можемо е, нищити, ну, все, що знаходиться на півострові Крим, ворожого, на будь-якій відстані. Да, ну і знов-таки на нас накладено обмеження, це наше, ну, ми виконуємо наші, наші договори, які ми укладаємо з нашими партнерами, що по території Російської Федерації ми їхнім озброєнням атакувати цілі не будемо. Це не зовсім правильно, багато хто це засуджує. Чому не можна атакувати, наприклад, летовище, яке знаходиться на території Російської Федерації, якщо з цього летовища піднімаються бомбардувальники і атакують нашу країну. Ну це, це Це дивно. Ну, домовились так домовились. Це, ну, можна політично обговорювати, але ми маємо виконувати те, про що домовились. Ну, і, і давайте вірити в те, що ці саме ракети, французький варіант Storm Shadow, можуть долати відстань більше, ніж п'ятсот кілометрів. Давайте в це вірити.
Будемо вірити, будемо сподіватися, і якщо наші сподівання дійсно перетинаються з реальністю, то ми це досить швидко зможемо зрозуміти по деяким очевидним причинам Кримського мосту. Але все ж таки, зокрема, не тільки є ракети ось ці Scalp H G, це тема нашого обговорення, але ще й тема нашого обговорення – це далекобій, ну, як то пишуть, далекобійні так ракети, але вони ж не далекобійні. Але ці ракети Таурус б'ють на п'ятсот кілометрів. Е, і, в принципі, оці ракети, які нам можуть передати, вони вже точно дістануть до Кримського мосту. Як ви гадаєте, чи передадуть чи ні? Бо зараз в інформаційному полі а, поки що не зрозуміло, начебто там кулуарно домовилися і все буде швидко, але офіційно ще й не сказали. А, а, а якщо передадуть, у них там дійсно п'ятсот кілометрів? Чи, можливо, там модифікацію, яку нам якусь дадуть, яка буде по типу цього ж Скальпу і Storm Shadow?
Це може, нам можуть передати з обмеженою дальністю польоту, це цілком можливо. Ну, розуміючи, як поводить себе Німеччина, як вона дуже обережно відноситься до постачання нам озброєння. Вони, ну, начебто, після Storm Shadow, після Скальп, ну, точніше, після, після того, як вона з'явилася Storm Shadow, вони теж начебто погодились на передачу Тауріс, а потім вони сказали, що вони будуть солідарні з нашими американськими партнерами, які поки що притримують передачу нам Атакамс. Ну, зараз, начебто, це зрушило з мертвої точки, і вони не можуть передати ці ракети. Дивіться, тут є, от є тут ще й політичні складові. Ми маємо ж дотримуватись певних міжнародних законів, певних міжнародних договорів. Так ось, Російська Федерація, є, є договори про обмеження розповсюдження ракет малої та середньої дальності. Але з нього Російська Федерація з цього договору вийшла. Ну, от не так давно. Він був укладений, якщо не помиляюсь, в десятому році. Ну, це вже окремо зараз по пам'яті можна подивитися по великому рахунку Вікіпедії. Там прописано, коли були укладені ці договори, і коли і хто з нього, і хто з них вийшов. Спочатку вийшла Російська Федерація, після цього вийшли, вийшли Сполучені Штати, а ми не входили в цей договір, тому <clears throat> ми можемо мати ракети малої та середньої дальності до п'ятисот плюс-мінус кілометрів і можемо ними користуватися, атакуючи об'єкти на, ну, на території нашої країни, які, які зараз тимчасово окуповані. Тому, якщо німці нам передадуть ці ракети, ну, це буде дуже непогано, і ми знов-таки будемо тримати свої, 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 свої частини договору про, про, не, про те, що неможливо бити по території Російської Федерації, але для атаки мостів в Криму, для атаки Керченського мосту ці ракети дуже знадобляться. Вони, от, я не знаю, чи прописано це В Тауріс, в німецьких ракетах, а от британські Storm Shadow, ну, звісно, і Скальп французький, в них, в їхніх ну, в їхньому опису, що ці, для чого ці ракети використовуються, прописано, що вони можуть використовуватись для руйнації мостів. Це було прописано не напередодні нашої війни чи не під час нашої війни. Такі характеристики ракети були закладені в неї, ці характеристики були закладені ще до того, ну, коли вона тільки вироблялась. Тобто це навіть до початку російсько-української війни, до дві тисячі чотирнадцятого року. Тому ці ракети точно можуть застосовуватися для руйнації мостів. Чи може це зробити Тауріс? Ну, звичайно, може. Якщо її правильно спрямувати, якщо там бойовий розрахунок, який відповідає за пуск цієї ракети, все правильно налагодить, але мости можна руйнувати. Але не факт, що вона вироблялась саме і для того, в тому числі, щоб нищити саме мости, як Storm Shadow і, і Скальп. Якщо там теж треба уважно почитати, якщо там прописано, що в тому числі руйнація, руйнація мостів, то як тільки ці ракети у нас з'являться, як тільки це буде відстань п'ятсот кілометрів, то Кримський міст, ну це ж незаконна, незаконна споруда, як сказало наше керівництво, сказав наш президент.
Так.
Ну, от, служба по благоустрою, як от в містах вони незаконні споруди прибирають, так і тут, я думаю, що служба благоустрою вирішила, що це незаконна будівля і треба її прибирати.
Так, Ж К Х Таурус, так виходить, що.
Ж К Х та
<laughs> Так. А, виходить, що, от знаєте, якщо дивитись на геополітичну картину саме з військової точки зору, пишуть, що Р Ф і Китай направили найбільшу в історію флотилію до узбережжя, до узбережжя Сполучених Штатів Америки.
дуже логічно.
І це все під час того, як зараз відбувається оцей саміт у Саудівській Аравії, де начебто Китай також е, відіслав цього Лі Хуея на перемовини, і начебто це дуже добре. Але ми бачимо, що паралельно військово проблем ніяких немає. Це от показує таким чином, що Сполученим Штатам Америки, що вони, у них є певне військове єднання, є певні сили, але я так розумію, що американців досить ресурсів, аби знищити всю цю групіровку.
Ну, нищити американці точно не будуть. Ну, це, це намагання показати, що, ну, посилити свою позицію на перемовинах. Тобто показати, що в нас є сила, що домовлятись треба, що з ними треба домовлятись, приймати певні їхні умови чи поправки до десяти пунктів президента Зеленського про мир. Там вони дуже-дуже прості, і там я не знаю, що можна відняти, що додати. Ну, це показ своєї, своєї міцності. Ну, так зазвичай буває, коли проводяться перемовини між країнами, то особливо, коли ці країни не є дружніми, а між ними йде, є, є певна конфронтація, ну, не холодна війна, ну, принаймні, ну, точно, що не дуже близькі та теплі стосунки, як між союзниками та партнерами, то зазвичай відбувається демонстрація сил. Або там, ну, пам'ятаєте, коли Байден, президент Сполучених Штатів, приїздив в Київ, вони якраз в цей час росіяни випробували ракету свою «Сатана-два», так звану.
Угу.
Ну, вона нікуди не полетіла, там друга ступень поламалася, і вона так і впала. Тобто це, ну, це, це політичні ігри, тобто показати під час якихось подій, щоб посилити свою переговорну позицію, треба демонструвати силу. Ну, це зараз, я так розумію, роблять Росія з Китаєм. Ну, може, Росія їх умовила, давайте там покажемо, що ми там сильні, щоб нас краще слухали. Ну, це, ну, це такі... Я не думаю, що це призведе до якогось збройного конфлікту, тим більше, що ви точно сказали, що там американський флот, ну, шестого флот точно може там все це потопити дуже швидко. Але, ну, от так, піднімають ставки таким чином, піднімають рейтинг, піднімають свої переговорні можливості. Ну, ви знаєте, ми це бачимо останні пару тисяч років, <laughs> так, так відбувається зазвичай перед, перед будь-якими перемовинами між не дуже дружніми стосунками, коли йдуть перемовини, чи десь є інтереси цих країн, вони починають показувати свою силу.
Угу.
Ну, це, знаєте, це політика, і тут не треба дивуватися, не треба очікувати, що це переросте в збройний конфлікт. Він може відбутися між цими країнами, звісно, може відбутися, але, ну, я думаю, що от не, не зараз, коли там проводяться показові навчання.
Почув вас. Не так давно Шойгу відвідував К Н Д Р, а, а от Reuters е, тільки но опублікувала таку інформацію, вона досить така об'ємна. Буду намагатися простими словами пояснити. Елітна група північнокорейських хакерів таємно проникла в комп'ютерну мережу одного з найбільших російських розробників ракет. Хакери таємно встановили чорні ходи. А, в, в цьому підсумку е, не змогли з'ясувати, які дані вони змогли подивитися або отримати. Reuters не змогли з'ясувати, але протягом кількох місяців після злому Пхеньян оголосив про деякі зміни у своїй програмі зі створення балістичних ракет. Цей інцидент показує, що К Н Д Р може навіть напасти на своїх союзників. Про злам стало відомо після того, як Шойгу відвідав Пхеньян. Отака цікава інформація. Ми бачимо також в інфополі, що начебто там е, певне військове якесь, е, ну, таке посередництво, чи вони там знайшли зброю в К Н Д Р чи ні, не зрозуміло. А от бачимо, що і так, таку інформацію. Е, не зрозуміло, як відноситися, оскільки е, чи дійсно такі можливості К Н Д Р має, щоб взламувати якісь там російські сервери, е, знаючи про технології К Н Д Р, ну, цікаво так.
Ну, ви знаєте, це е, ну, ми заходимо з вами в таке в небезпечне таке. Я думаю, зараз е, наші друзі, які працюють, ну, знаєте, як в тому анекдоті, кожен хоче, має, хоче мати друга з С Б У, але не кожен знає, що в нього вже є друг з С Б У. Тому ми приходимо на дуже небезпечну ділянку розмов. Ну, дивіться, давайте спробуємо. Може, нам за це і нічого не буде. Те озброєння, ті комплектуючі, які передавалися Сполученими Штатами ще до початку, ну, іншими країнами <clears throat> в Російську Федерацію, в тому числі і з К Н Д Р от останнім часом, До того, як Російська Федерація була під санкціями, ці комплектуючі використовувалися в будівництві, в тому числі їхніх ракет. Там є так звана опція «чорна двері», Black Door. Тобто ці мікросхеми, ну, ці комплектуючі, вони мають певні коди, по яким вони можуть керуватися, керуватися, ну не всі, а деякі ззовні.
Угу.
Тому ці міжконтинентальні балістичні ракети Російської Федерації, якими вона пугає весь світ, якщо там знаходяться комплектуючі, які, були, які постачалися з Європи, Японії чи Сполучених Штатів, цілком можливо, що, що ця ракета, якщо і взлетить, то полетить не туди, куди вони спланували. Це, це, це є так звана, це є така можливість, це є так звана чорна двері.
Угу.
Це, це є. І тому цілком можливо, що Пхеньян, який постачав комплектуючі, що там так само є ця чорна двері, і що хак, ну там це не треба бути хакер, це так, це не хакери, це, це розвідка, і там все закладено. Така можливість є.
А, ну, виходить, що це а,
Але ми переходимо в небезпечну дуже слізу, давайте з нею зійдемо.
життя, життя небезпечне, я так думаю, що... Але я так розумію, що К Н Д Р могли це реалізувати за допомогою Китаю, мені так здається.
Ну, ви знаєте, якщо там, ну, в К Н Д Р багато чого з Китаю, по великому рахунку вони знаходяться на утриманні Китаю, ну, чи певний час знаходились, тому ці комплектуючі, які виробляє К Н Д Р, це могли бути технології саме Китаю. І, звісно, Китай, це, ну, у Китаю є можливості керувати певними видами ракет Російської Федерації, якщо там є китайські комплектуючі. Ну, світ такий непередбачений.
Пане Олексію, дякую за цю цікаву розмову, особливо за останню частину, бо дійсно тут ми з вами привідкрили таку цікаву інформаційну завісу, де можна говорити і говорити, і припускати, які варіації тих хитросплетінь можуть бути. В будь-якому разі, дякую за цю аналітику і за ваш час.
Переможемо.
Переможемо. Бажаю гарного вечора. Олексій Гетьман, військовий аналітик, долучався до ефіру двадцять четвертого каналу.